У підлітковому віці діти найбільш вразливі. Це символічний перехід з дитинства у доросле життя. І тут перед юнаками та дівчатами постає чимало важливих питань та відбуваються певні зміни. І дуже часто деякі моменти свого дорослішання діти соромляться або просто не бажають обговорювати із батьками. У такому випадку в нагоді стають інші дорослі, досвідчені фахівці, які не сваритимуть і не засуджуватимуть підлітка, а навпаки, завжди готові простягнути руку допомоги та дати корисну пораду. Вже багато років в Україні функціонує клініка «Дружня до молоді», спеціалісти якої підтримують та надають молодим людям медико-психологічну допомогу.
Клініка «Дружня до молоді» функціонує на базі Херсонської міської клінічної лікарні імені Євгена Карабелеша вже протягом шести років. Головне її завдання – надавати медико-соціальну допомогу школярам та студентам. Від звичайних медичних закладів відрізняється тим, що звернутись підлітки можуть анонімно та самостійно.
Подростковый возраст самый такой, ну, незащищенный. Они еще не взрослые, но они уже не дети. И для того, чтобы показать, что они уже взрослые, они примеряют на себя всевозможные, но взрослые, так сказать, поведение. Не всегда оно правильное, чаще всего оно рисковое. И вот э, клиники, дружественные к молодежи, и э, направлены на подрос- подростков для того, чтобы рассказать им о здоровье, о рисках э, м, потерять его.
Оскільки робота клініки спрямована саме на молодь, тому тісно співпрацюють із навчальними закладами. Вже протягом п'яти років спільно організовують фестиваль «Молодь обирає здоров'я», аби пропагувати школярам здоровий спосіб життя.
Захід має на меті здоров'я дітей. Він і є під таким гаслом «Молодь обирає здоров'я». Тобто пропаганда протягом року відбувається здорового способу життя. І як завершення цієї роботи і проходить цей фестиваль.
Я как волонтер клиники «Дружня до молоді» призываю всю молодежь вести здоровый образ жизни, потому что без здорового образа жизни у нас не будет успеха в будущем. У нас каждый год проводится такой фестиваль здоровья, потому что мы э, хотим сказать детям и всей молодежи, что образ, здоровый образ жизни – это самое главное, и нужно его поддерживать.
Процес дорослішання дуже складний, тому підлітки потребують допомоги з боку дорослих і часто саме психологічної підтримки.
Дети нуждаются в поддержке, особенно подростки, э, и мы помогаем им поднять свою самооценку, научиться быть успешными в жизни, научиться справляться со своими эмоциями, со своей агрессией, с переживаниями, потому что подростковый возраст очень сложный.
Свої двері клініка «Дружня до молоді» тримає відчиненими для усіх, хто потребує допомоги чи поради, адже саме у руках сьогоднішньої молоді майбутнє нашої країни. Аліна Олефір, Віктор Вітюк, телеканал «Скіфія».